Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Дочекалися ми, дорогі українці, дочекалися того, що у нас будуть забирати землю разом з будинками. І це все будуть робити по закону. Сьогодні двадцять перше нуль восьмого дві тисячі двадцять четвертого року Верховна Рада прийняла закон України під номером дев'яносто п'ять сорок дев'ять, який дозволяє примусово відчужувати землю, об'є-, землю і будови на ній для військових потреб в Закарпатській області, в Ужгородському районі, в районі міста Ужгород. Вдумайтесь. Все. Причому, якщо там на Закарпатті в людей для військових потреб будуть забирати землю, то люди не можуть це оскаржити в суді. Тому що Верховна Рада передбачила, що оскарженню це рішення не підлягає. Вдумайтесь, під час війни можуть забрати на Закарпатті, поки що в Ужгородському районі, землю з будовами на землі. І ти не можеш поскаржитись в суд. Що це означає? Що це пілотний проект. Верховна Рада наша українська, яку я називаю Верховною Зрадою, робить отакий пробний шарик по-російськи. Якщо українці схавають, промовчать про цей проект, значить цей пілотний проект про відбирання землі і будівель можна потім поширити по всій Україні. А що людям буде? Що будуть робити люди, в яких будуть забирати землю і будівлі? Куди йти? Верховна Рада думає? Ні, ні Верховна Рада, ні Стефанчук, ні Європейська солідарність, ні Слуги народу, ні Голос, ніхто про український народ не думає. Від слова зовсім крапка. Головне завдання їм навішати українцям на вуха локшину, награбувати грошей та й втікти. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал, дякую, до нової зустрічі.